Залишки товарів та коштів на платформі Skynum формуються на підставі документів. Кожне надходження товарів збільшує, а кожний продаж, списання чи переміщення зменшує залишок товарів на складі. Початкові залишки товарів можна внести за допомогою документа оприбуткування у розділі «Товари. Внутрішній облік». Натисніть кнопку «Новий документ» для створення документа оприбуткування. Виберіть склад, на який вносяться залишки. Далі додайте товари в документ. Для цього є кілька способів. Ви можете скористатися каталогом, вибрати товари, встановити кількість та додати всі товари до документа. Другий спосіб додавання товарів за допомогою сканера штрих-коду. Установіть курсор у поле для пошуку та просто відскануйте товар. Якщо товар є в системі, то він буде доданий у документ. Якщо товару ще немає, ви легко можете створити його за допомогою кнопки «Створити товар». До речі, зручніше створювати нові товари одразу в документі, замість того, щоб створювати їх через картотеку і потім додавати в документ. Третій спосіб додавання товару – пошук по назві чи артикулу. У Skynum розумний пошук товарів, який вміє шукати по фрагменту з повної назви. У документі оприбуткування товарів рекомендується відразу встановлювати прибуткову, роздрібну та гуртову ціну товарів. Крім того, додати товари в документ можна з Excel файлу. Це дуже зручно, коли у вас є всі залишки товарів в Excel. Для цього натисніть кнопку «Дії. Імпорт із Excel». Завантажте файл. Виберіть значення полів у стовпцях таблиці. Робіть це уважно, щоб все імпортувалося правильно. Щоб розпочати завантаження, натисніть «Запустити імпорт». Ми рекомендуємо спочатку спробувати імпорт на невеликій кількості товарів, а потім імпортувати всі товари. В один документ можна додати не більше 1000 товарних рядків. Якщо у вас їх більше, тоді просто створіть ще один документ, тобто початкові залишки можна вводити кількома документами. Після завершення імпорту всі товари будуть додані в документ оприбуткування. За бажанням ви можете писати коментарі та нотатки в документі для себе або для ваших співробітників. Наприкінці необхідно активувати документ, після чого товари надійдуть на склад. Подивитися результати виконаної роботи можна у картотеці товарів, там кількість залишків збільшиться. А також у розділі «Залишки та обороти».
Крім того, у картці кожного товару можна відстежити всі його документи, переглянути актуальний залишок та обороти на кожному магазину чи складу. Введення початкових залишків, напевно, найскладніший і найоб'ємніший процес, особливо якщо у вас немає готового Excel файла. Тому якщо ви маєте запитання або потребуєте консультацію, напишіть нам у службу підтримки. Ми віримо, що ви все зможете і у вас все вийде.